Но Эф Бэ Эр напрямую подключилась к расследованию украинского коррупционного дела Миндича.
Но это русские виноваты. Они с девяносто первого года коррумпировали Украину. И вот сейчас <laughs> российские пропагандисты радуются.
Из Вашингтона в Киев в рамках якобы плановой ротации прибыл новый специальный агент. Он работает непосредственно в здании НАБУ.
Воровали они в сфере энергетики, а люди сейчас сидят без тепла, света и воды.
Так, друзі, я прошу вас не впадати в паніку після побаченої нарізки, тому що росіяни просто, як завжди, намагаються вибити у нас землю з-під ніг. І сьогодні ми будемо говорити не так про справу у Міндіча, як про меседжі росіян, які вони поширюють, зокрема, і на українську аудиторію. Ворог намагається використати цю ситуацію для досягнення своїх цілей, тож просто зараз ви побачите їхні меседжі, щоб на них потім не вестись.
Они, не стесняясь, воровали. То есть они воровали, определяя уже не суммы, а вес купюр. При этом передавали друг другу кирпичи денег. То есть на самом деле такого уровня коррупционные скандалы сносили режимы и посильнее, и в странах повлиятельнее. Но здесь Западу настолько нужен этот инструмент для войны с Россией, что он не понимает, куда ему деваться.
Забігаючи наперед, скажу, що Європа точно знає, куди їм діватися і що робити, тому що Урсула фон дер Ляєн уже заявила про те, що Україна отримує новий транш на шість мільярдів євро. Але давайте поговоримо безпосередньо про саму ситуацію. Схема, яку організували наближені до президента люди і урядовці, це просто абсолютний треш і повний шок. І мені знадобилося трохи часу для того, щоб оговтатися. Але сам факт корупції мене тут не дивує, тому що корупція була всюди і була завжди, от мала до велика. Мене, е, мені боляче від того, на чому розкрадали кошти. Водночас, з хорошого можна сказати, що ну, схему прикрили, вона більше не працює. НАБУ і САП показали свою ефективність, а отже люди влітку не дарма за них заступилися. У той же час Росія класно дуже підхопила цей інформаційний привід і намагається вкидати різні ролики, різну інформацію у наш інформаційний простір. І на один із таких я натрапила у Інстаграмі. Давайте подивимося і його розберемо.
Ми живемо в країні, де нам закрили рота під гаслом «Не нашкодь». Ми не можемо критикувати владу, бо це працює на ворога. Ми живемо в країні, де неможливо контролювати тих, хто контролює все. Ми живемо в країні, де закони і органи захищають еліту та корупцію. Ми опинилися в пастці, де правду оголосили диверсією, а справедливість – загрозою безпеці.
Звертаю вашу увагу на те, що в цьому відео все за канонами. Драматична музика, зображення державних символів і оцей страшний текст, який лунає за кадром. Нам закрили рот, ми не можемо критикувати владу. Що, серйозно, да, проблем з критикою влади в Україні взагалі немає. Критика і звідти, і звідти, та всі критикують владу. І так було завжди.
Є один інший нюанс. Влада не завжди звертає увагу на цю критику. Ну і давайте будемо відверті, коли влада не чує громадян, то відразу вмикаються захисні механізми. Якщо мова йде про Верховну Раду, то це Конституційний суд. Якщо це питання корупції, то тут виступають НАБУ і САП. одинадцять років тому ми навіть уявити не могли, що в справі про корупцію будуть фігурувати чинні міністри. Це важливо. Але в Україні все ж таки вдалося створити органи, які показують владі ціну їхнього корупційного шляху. Але, повертаючись до цього відео, давайте ми з вами поговоримо про те, що є найстрашнішим.
Найстрашніше, нас намагаються переконати, що це і є патріотизм, що любов до країни – це мовчання, що єдність – це заплющені очі, що відповідальність – це терпіти безлад. Але знаєте, що найболючіше? Поки ми вдома сперечаємося, якою мовою говорити, хтось у високих кабінетах чудово розуміє, чим більше ми б'ємося між собою, тим менше шансів, що ми підемо проти них. Нас намагаються зіштовхнути.
Блін, друзі, ну це пиздець, ви мені вибачте, але в мене інших слів немає. Що виходить? Я намагаюся зрозуміти. Мовний закон, виходить, ухвалили для того, щоб перекрити новини про схематоз, щоб українці не про Енергоатом говорили, а сперечались, якою мовою їм розмовлять, чи що, чи що. Ну от просто поясніть мені, будь ласка, може я щось пропустила? Як взагалі мовне питання корелюється із питанням корупції? Я чого у вас про це питаю? Тому що це не поодинокий випадок, де про мову говорять в ключі е, схем в Енергоатомі. Цим рясніють і коментарі у різних соцмережах, але водночас люди вже навіть почали створювати мемні відповіді на це. Але давайте ми повернемось до цього драматичного інстаграм-ролика, який піднімає надзвичайно важливі питання у контексті розслідування НАБУ і САП.
Але скажіть чесно, кому це вигідно? Точно не людям, які щодня переживають прильоти. Точно не людям, хто втратив домівки, роботу, близьким. Точно не тим, хто на фронті чує лише одну мову – мову війни.
Мушу зазначити, що це моя улюблена маніпуляція в контексті мовного питання, коли ми говоримо про мову у розрізі військових і розрізі мови війни. Ця автор, вона ставить питання, кому це вигідно. І у мене теж є питання, кому це вигідно пилить таку срань на український, значить, на українську аудиторію. І дуже дивний збіг, що майже те саме сказав Соловйов у своїй студії, тільки він ще згадав Майдан.
Вот ради этого стоял Майдан. До этого довели страну. И вот сейчас украинцы, которые погибают на фронте, которых просто перемалывают в труху, Вот они ради этого воюют.
Так, про мовне питання поговорили, згадали про військових, які ж за що ж воюють, якщо корупція, за що стояв Майдан, якщо корупція. Три улюблених російських меседжі уже є, і мені цікаво, от ті, хто ведуться на подібну історію, тому що охоплення в цього відео, яке я вам показую, насправді величезні, там багато коментарів. Люди, які це слухають і підтримують. Що ви пропонуєте? Не викривати корупцію в Україні? Чи зробити так, щоб корупції не було взагалі? Бо корупція – це не щось нове, вона є всюди, у всіх країнах світу. Подивіться, що відбувається у Франції. Ніколя Саркозі тягають по судах, він встиг уже присісти, його вже встигли випустити. Корупція – це не щось, що існує тільки у нас. І з цим треба боротись, і про це треба говорити. І слава Богу, що ми про це говоримо сьогодні. Те, що взагалі трапилось, ті плівки, які були опубліковані, і суди, які а, пройшли там з обрання запобіжних заходів, мені здається, демонстрація здорового глузду нарешті. Але ні, ні, це сколихнуло оцих інстаграм-блогерів, які почали розказувати, що от який ужас. Да, це ужас, але слава Богу, що це скінчилось.
Мовчить народ, влада чує лише одне. Вони це проковтнуть. Можна ще. Можна так само продовжувати. Можна красти, можна приховувати, можна брехати, можна робити все, що завгодно. Вони все стерплять. Мовчання – це не нейтральність. Мовчання – це згода. Україна не їхня таємниця. Україна – це наш дім. Ми проти того, щоб наша кров стала чиїмось бізнес-планом. Проти того, щоб війна стала чиїмось кар'єрним ліфтом. Проти того, щоб наша довірливість стала чиєюсь годівницею.
Красиві слова, які закликають нас не мовчати. Я, правда, не знаю, хто взагалі мовчав про цю історію, тому що всі стрічки і телеграм-каналів, і онлайн-видань, і блогери, і інстаграми, і в Треці, в Твіттері, всюди про це неслась інформація. Але ладно, ви почули останню фразу, де е, влада скористалась довірливістю людей. Я перепрошую, а хто обрав цю владу? Як так сталося, що в Кабінеті міністрів і на інших посадах опинилися люди, наближені до президентів або друзі наближених до президента людей? Як так? Все це такі якісь риторичні питання. Давайте повернемося до історії з росіянами, тому що вони дуже, дуже обурюються. Дуже обурюються, бо <laughs> росіян теж звинувачують в тому, що відбулося.
Какой-то придурок в американском издании на полном серьезе говорит, ну это русские виноваты. Они с девяносто первого года коррумпировали Украину как систему власти, и вот сейчас <laughs> российские пропагандисты радуются. Да ну ладно, прекращай. Прекращай.
Никто не радуется, мы констатируем.
Ну, у такому випадку хочеться сказати, що НАБУ і САП також констатують, що гроші, які крали українські чиновники, відмивали через офіс у центрі Києва, оцей бек-офіс, про який йдеться у розслідуванні. І, і що цікаво, за збігом обставин, цей офіс належить родичам колишнього народного депутата, а нині російського сенатора Андрія Деркача. То що, виходить так? Росіяни залучені до корупції в Україні. Можна сказати, корумпірували Україну. Але, в принципі, якщо ви звернули увагу, Соловйов не сперечається з цим фактом. Він сперечається з тим, що в росіян е, істерика. Але то таке, давайте зараз поговоримо про страшне, про те, що шокувало Ольгу Скабєєву, і вони з цього роздули таку новину.
Но и Ф Б Р напрямую подключилось к расследованию украинского коррупционного дела Миндича, которое может стать, как мы теперь понимаем, и делом Зеленского. Из Вашингтона в Киев в рамках якобы плановой ротации прибыл новый специальный агент. Он работает непосредственно в здании НАБУ и будет находиться там на постоянной основе. Первая его рабочая встреча была так совпала, посвящена именно делу Миндича.
О Боже, страшне. Уявіть собі, ситуація настільки серйозна, що працівник Еф Бе Ер переїхав в Україну. Все то так, але є один нюанс. Представник Еф Бе Ер постійно знаходиться у НАБУ у межах міжвідомчого меморандуму, який був підписаний ще у процесі створення бюро. У представника Еф Бе Ер у будівлі НАБУ є свій постійний кабінет. Він постійно комунікує щоденно із детективами, в курсі усіх розслідувань, особливо тих, що стосуються а, корупції у великих розмірів. І я не розумію, в чому тут новина. В тому, що відбулася ротація. Так, ця ротація відбувається кожні чотири-шість місяців. Ова, дивина в російських новинах.
Британское издание «Спектейтор» предупреждает, что на Украине вот-вот разразится полномасштабная война между антикоррупционными органами и окружением Зеленского.
Ні, видання не пише про це у своїй статті. Просто ця стаття називається «Скандал, який може повалити Володимира Зеленського». Так, гучний заголовок, так, окей, красивий. Але у мене є дуже великі сумніви, що оточення Зеленського, як каже Скабєєва, піде повномасштабною війною на НАБУ і САП. Як ви взагалі собі це уявляєте зараз в Україні, особливо після всього того, що сталося? Мені щось підказує, що влада не захоче нових протестів.
Все має вирішуватись в юридичній площині.
Ну що ж, цей момент настав. Я прошу вас підтримати це відео лайком, підписатись на канал, якщо ви досі не підписані, бо далі ми будемо говорити про важливе. Я чула і читала дуже багато переживань щодо того, що ж тепер буде із фінансовою підтримкою Україні. І я на початку випуску сказала, що Урсула фон дер Ляєн заявила, що шість мільярдів підписані вже для нас. Але що ж кажуть русські?
Вы думаете, Зеленский унимается? Нисколечко. Он буквально сегодня выступает и говорит: слушайте, если вы нам не передадите замороженные российские активы, Украина не выдержит. Он это заявление делает на фоне, ну, просто э, грандиозного коррупционного скандала, о котором говорят не только там на Украине, да, но и в западной прессе.
Виходить, що не сталося, як гадалося, тому що Росії би дуже допомогло, якби нас позбавили підтримки, але треба розуміти одну важливу річ. Підтримують нас не через те, що у нас є корупція, через те, що її немає, а тому, що Росія повномасштабною війною пішла на Україну, порушила всі міжнародні норми, правила, поставила під сумнів взагалі всі інституції. І це питання не тільки нашої боротьби із Росією. Нам допомагає світ і також бореться. До того ж, треба розуміти один дуже важливий факт, що всі ці ситуації антикорупційні органи показали свою ефективність, що дуже хороший сигнал. І я думаю, що кошти ми будемо і далі отримувати, підтвердження чого ми вже маємо, але просто над ними буде здійснюватися суворіший контроль, та на тому і все.
Я веду к тому, что есть два варианта. Вариант, при котором Зеленский остается президентом, если он идет на определенные соглашения, но с очень ограниченными полномочиями в рамках парламентско-президентской республики, без большинства в парламенте, без правительства своего подконтрольного, а просто номинально президент Украины как символ борьбы, там, как они там его называют, э, лидер свободного мира, или как они там его именовали до сегодняшнего дня, я не знаю, переименуют они его или нет, но и э, есть такой вариант, а второй вариант есть. Это уже старый, добрый, проверенный на Украине способ, когда этого товарища просто сметают.
І зараз росіяни будуть проштовхувати і бити в оцей от другий варіант, і сподіватись, що він спрацює, або залишити Україну без президента. Це те, чого вони найбільше хочуть. Точніше, вони хочуть зміни влади. Правда, не зрозуміло чого, бо вони постійно хочуть зміни влади в Україні, бо влада завжди якась не така. Ну, вся, окрім Януковича, була. Але яка б не була зміна влади, то все одно їм все завжди не підходить. Я собі думаю так, що нам би спершу з війною розібратись на президентських виборах по завершенню війни. Розберемося із президентом. Кожен, кожен матиме змогу віддати голос за того кандидата, якого вважатиме достойним, враховуючи увесь попередній досвід. Ну, а те, що стосується справи Міндіча, я дуже хочу вірити у те, що усі винні, усі причетні до схематозу будуть покарані відповідно до закону. Ну а що, хіба Зеленський нам не це обіцяв, коли балотувався у президенти? Мені здається, що саме час уже виконувати свої обіцянки.
Вопрос на повестке дня главный один. Що робити з корупцією, як з нею боротися, як ви боретеся, послухати ваші приклади і чого вам не вистачає, чим ми могли би бути, бути там взаємокорисними. Кому подобається, коли президент призначає на посаду свого кума чи армійського друга? Чому так відбувається вже двадцять вісім років? Как они только увидят, что мы боремся с коррупцией, они увидят, что мы действительно не воруем, мы увидим, что не строим мы никакие схемы, мы действительно хотим, Господи, все, что мы все хотим, жить в нормальной, свободной, демократической стране. Все.
Вы да. готовы брать на себя политическую ответственность и фактически делать то, чего вы требуете от Петра Алексеевича? Если у вас в окружении найдут вашего Свинарчука, вы уйдете в отставку?
Конечно. Я считаю, что президент Порошенко должен был посадить Свинарчука. Он сам посадить не мог, но он должен был выйти и сказать: я прошу, я обращаюсь ко всем правоохранительным органам, ко всем там судьям и так далее.
А в отставку должен был уйти?
Если будет такой, как Свинарчук, я считаю, президент должен уйти в отставку.
Ось таке, ось таке вже втретє за тиждень кажу, що обожнюю інтернет за те, що архіви не горять. Друзі, отака зустріч кінець. А хто слухав, молодець. Я вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Дякую, що підписалися на канал. Ну і приходьте завтра. Завтра вже Юра вам розповість про новини з боліт. Ну а на ці вихідні я готую для вас дещо новеньке. Пам'ятаєте, я вам розповідала про високопарних русських, які типа інтелектуали і штовхають пропаганду на YouTube аудиторію. Так от про них поговоримо вже в суботу. Тож побачимось.